Привіт, друзі! Сьогодні ми вирушаємо у захоплюючу подорож крізь космос. Давайте пізнаємо разом зірки та планети. Дивіться, це зірки. Ох, вони світяться на небі, як нічні лампи. Я їх обожнюю. Вони такі загадкові і чарівні. Зірки знаходяться дуже далеко, але завжди світять нам, щоб ми не боялися темряви. Але є зірка, яка світить нам вдень, і це найбільша зірка – Сонце. Сонце надає нам світло і тепло. Воно світить денним світлом і дає нам можливість гратися і відкривати нові речі, бачити світ у всій його красі. А ось наші сусіди, планети. Кожна з них величезна кулька. Давайте поглянемо, які вони цікаві. Ось це Меркурій, найближча планета до Сонця. Вдень на Меркурії дуже жарко, а вночі надзвичайно холодно. Дивись, це Сатурн. Він одна з найцікавіших планет у сонячній системі. Його особливість – це величезні обручі, які оточують його навколо. Ці обручі створені з льоду, каміння та пилу. Виглядає фантастично. А ось це наша домівка, планета Земля. Вона дуже особлива серед усіх планет. На Землі є так багато цікавого. У нас є великі гори, глибокі океани, широкі ліси та тварини. А ще у нас є так багато різних кольорів. Небо на землі може бути синім, рожевим або навіть помаранчевим. Земля – це наш дім, і нам треба дбати про неї, щоб зберегти її красу та здоров'я.
Погляньте сюди. Цей загадковий красень – місяць. Він наш найближчий та найрідніший сусід у космосі. Він світить своїм таємничим сріблястим світлом уночі, допомагаючи нам впізнавати зірки і мріяти про чудеса. Деякі вчені навіть літали на місяць і ходили по його поверхні. От би і мені так. Ох. Друзі, космос – це безмежний та захоплюючий світ, що чекає на нас. Давайте завжди цікавитися та вивчати його разом.